Сьогодні своє професійне свято відзначають працівники житлово-комунального господарства. Це ті люди, завдяки чиїм зусиллям зранку ми можемо скористатися електрочайником або феном, завдяки кому у наших домівках тепло, у під'їздах та дворах чисто. Саме завдяки їхній праці ми можемо пройтися прибраними вулицями та проїхатися у справному громадському транспорті. Напередодні свята ми поспілкувались з деякими представниками цієї сфери і дізнались про особливості їхньої професії. Про це у матеріалі далі. У цьому приміщенні тролейбусам дають нове життя. Щоб зробити капітальний ремонт одного тролейбуса, над цим трудяться чимало людей. Це слюсарі, зварювальники, механіки, електрики. Олександр Мельник у цьому цеху тролейбусного депо працює вже 20 років.
Я роблю цю роботу, яка доставляє радість людям, які їдуть, от йдеш чи їдеш. Одна людина може сказати, подякувати тобі, друга людина може щось так знехтувати. Це третя так, ну все рівно, мені подобається ця робота тим, що я роблю людям добро. Поміняний кузов на процентів 85, нова все стоїть. Зараз роблять зварювальники і кузівники всю роботу цю, постелять поли, тут під пол постелиться, все буде робитись, тоді покраситься, в малярному цеху воно покраситься. Прийде до нас і тоді аж в саму останню чергу починають електрики збирати машину вже, ну давати їй життя цій машині, щоб вона рухалася. Цікаво так, щоб от ти стоїш, бачиш, що воно не працює, а тут через якихось півгодини воно вже запрацювало. Цікаво, цікаво.
А тут ремонтують двигуни до тролейбусів. Роман Полушко тут працює близько року. За цей час хлопець вже встиг стати бригадиром електроцеху.
На даний момент я працюю над якорем обдува на обогріва кабіни водителя. Моя робота полягає в тому, що я повинен, коли приходить якорь, я повинен зняти обмотку, намотати його нову і напресувати колектор. Після того, коли напресував, запаяти в кінці і в пропітку, в лакові пропітати його і поставити, щоб він висох. Потім я даю на зборку самого двигателя. Робота подобається. Кожен день є якісь задачі, які треба виконувати, які, щоб Тролейбус їздив, щоб люди їздили на роботу.
І от їду так, люди сидять там, говорять, що от як зараз красиво, комфортно, а ти стоїш збоку і думаєш, а це ж я його зробив, і такі ж, як я, люди зробили його. Звичайно, нам приємно це слухати.
Є якась гордість, тому що я приклав туди якісь свої зусилля, якусь працю, тому що він їздить і людям приємно, удобно нові тролейбуси, що зараз робить наше депо.
За кермом цієї машини Андрій Морозов. Завдяки йому і таким, як він, працівникам шляхового управління у нашому місті чисті дороги та тротуари.
Работа заключается в том, что летом занимаемся уборкой по городу, очисткой. Зимой вот на данных автомобилях занимаемся очисткой от снега и посыпкой солью дорог. Для того, чтобы в городе можно было спокойно ездить. Сложность заключается в том, что при сильных обильных снегопадах приходится работать сутками, не выходя из-за руля, без обедов, без перерывов и так далее. И не одни сутки, а двое суток и трое суток, когда обильные снегопады, вы сами видели, какая зима в этом году.
Цей зимовий період, який в цьому році нам випав, дуже тяжкий. Значить, прийшлося нам дуже попрацювати. У нас в зміні знаходиться, в кожній зміні знаходиться 16 чоловік, значить, постійно, якщо чрезвичайна така необхідність є, значить, виходить на роботу вся техніка, більше 30 єдиниць для прибирання міста, щоб була безперебійна життя, діяльність міста. Задіяні в цьому чергуванні 54 чоловіки, а також і друга допоміжна служба, служба ремонту і майстерні, яка великий вклад вносить у ремонт і підтримку нашої техніки.
Мы должны спасать город, мы его спасаем и стараемся делать все, чтобы наши водители, наши люди как бы чувствовали себя уверенно, не ломали руки, ноги, ну, нормально ездили, не били машины. И даже когда идешь домой, ты смотришь, где что вот можно было или нужно было, или вот как на работу идешь, там как вот предыдущая смена отработала, как вот, а идешь с работы, как мы отработали. Ну, понятно, что сделал дело, гуляй смело, и как бы да, действительно испытываешь гордость за то, что ты приложил руку, город спас, опять же, по-новому.
Про цьогорічні снігопади згадала і ця жінка. Марія Левчук працює двірником вже 10 років.
Встаю в 5 годин, бо живу на хуторі Шевченка, на 6:30 треба приїхати. Постійно 6:30 ми вже є на роботі, а й то 20-15 хвилин вже сьому ми вже є на роботі. А як сніг, то вже і в 6, і в 5. А цей рік зима дуже важка. Дуже було багато снігу, дуже. І по два, і по три рази в день розкидали. Важко, дуже було важко. У нас великі території, але стараємося їх хорошо убрати, щоб люди рано вийшли і було чисто. По графіку два під'їзди буду починати мити під'їзд. Я хочу привітати всіх наших колег з нашим святом, святом комунальників, побажати всім здоров'я, терпіння і побажати, щоб нас поважали всі наші жильці, уважали наш труд.